Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз іду на базар. Сьогодні так дуже хочеться приготувати зелений борщ. І ще сьогодні Владіку кажу: Владік, що готувати їсти? Що б ти хотів? А він каже: Таня, а давай щось за твоїм смаком. Я кажу, ну нормально, кажу, ти це свою проблему переклав на мене чи що? Він каже, ну типу того. Ну, в нього є за що думати, за що боліти голова, тому думаю, ладно. На перше буде зелений борщик, що буде на друге, не знаю, подивимось. Тому йду зараз на базар. Тут у нас така зона відпочинку, то я заходила, щоб там серед людей не йти. А, <laughs> привіт, привіт. Йдуть, машуть, привіт. І ще було, знаєте, що так <laughs> дуже приємно. <clears throat> Інколи отак от ідуть і машуть привіт. Такі випадки, коли я іду там на базар, чи з базару, чи по місту, і люди зустрічають і кажуть: Таня, да, а я там Аня, а я там то-то-то. І так дуже приємно, ми вас дивимося, дякую вам. І зараз ти йдеш, і ти вже людей в обличчя знаєш, але ж я тут дивлюсь якби на камеру, ну, щоб бачити, що не отак, а щоб нормально було. <laughs> А пара йде і маше. І я згадала, що це ми бачились. Класно. Ну, бачите, приємне таке. От кожна людина, вона що до себе притягує, про що думає, те вона і отримає. Я сьогодні знову отримала таку невеличку приємність. Дякую вам. Саме цікаве те, що проходжу, і нікого немає щавлю. Розумієте? Це що таке? Ну, яйця у нас по 40, 41, 44, а кришечки по 160 ось, дівчата, по 150 є. Зараз я десяточок візьму. Яєць по 44. Ось таку томат-пасту я брала, то вигідно виходить 40 гривень, там її багато. Тут ось така скумбрія по 165 і сельдь 150. Так, взяла одну скумбрію на 89 гривень. Зайшла ще купила перець чорний молотий, це товари з Європи. Там, де шоколад, то порошок.
Давай, давай, давай.
От у нас ось тут.
Шоколад, порошок. І будемо йти далі. Класний, бо коли я беру, знаєте, у той, що в магазині перець, щось воно не дуже. А тут і аромати, і все як потрібно бути. Щось у нас такі хмари, на дощ крути вже який день, а дощу все нема. Ну, зато сьогодні така свіжість є. Ще томати взяла 5 штучок на 42 гривні, а кіло 75. Думаю, треба сказати, поки <laughs> прийду додому, я вже забуду. Огірки по 60 і по 70. Ну, так, не знаю, подивилась, більше нічого такого. Думаю, не буду гроші так витрачати і йду додому. А, молода картопля у нас по 60, петриківська. І полуниця по 160 теж з Петріковки, каже. Петриківки. Ось так. Ну, я не брала. Думаю, хай трошки пізніше буду це брати діло. Я не знаю, вже за базар вийшла, тут з сел люди привозять свій товар, торгують. Щавлю немає, я не знаю чому. Немає щавлю. Ну, нема, то значить і не треба. Так, зайшла в Єву, тут у нас біля базару. Містер Пропер потрібно для миття підлоги подивитися. 150 гривень. 150 гривень. Ладно, нехай. Я ще то вже домию. Бо з торбою, знаєте, воно і то, і то, то не дуже хочеться. Ну, ладно. Що тут є? Ух ти, в Єві по 69 гривень ось такі ємкості якісь прикольні, прикольні. Вони такі легенькі, металеві. Клас. Так, металеві. Склянки ось такі. 119. Не бачу. За 3 штуки, да? Так, ладно, пішли. Ото ходить Таня, тиняється. Ні, воно з базару йшла, думала, якщо буде знижка або акція на Містер Пропер, то я обов'язково куплю. А якщо нема, я ще зачекаю. Я домию підлогу тим, що в мене є, що я то показувала. А буду дивитися, коли буде знижка, тоді і буду купувати. Ось так. Ну, які у нас жовто-блакитні кульки. Якийсь магазин відкрився, мабуть. Оце я дивлюсь, там щавель можна було б подивитися. Ну я принципово з долу нічого не купую. З землі нічого не купую. Ой, пішли, задивилася Таня.
А наскільки я правильно там пам'ятаю, цим людям, що то там торгують, їм у нас на базарі давали безкоштовні місця. Торгуйте, там є такі безкоштовні прилавки. А вони не хотять, бо так на базар не кожен заскоче, а коли так біжиш, то раз купив і все. І вони принципово не йдуть. Їх там вже і ганяли, і, ну, кажу, як є. І все. Начебто їх не було. Потім знов там вони знов і знов і знов. І там як ідеш, там і вже такі якісь генделики поставили. Там м'ясо, там ковбаси, солодощі. І вони між цими генделиками, і все. Там як ідеш, там ти не йдеш, тебе так толпа несе. Я такого не люблю, от чесно. Ну чому ту зелень не продавати ось? Там у нас на ринку два ряди безкоштовних, бюджетних. Приходьте, вставайте. І там, коли ходять, перевіряють, воно ж видно, що бабушка своє винесла, вони навіть і не чіпають, і містове не беруть, нічого. Ну, а вони там чомусь вирішили, що там їм краще буде. Тому я туди ніколи не ходжу і там нічого і не купую. У нас уже троянда чайна квітне. Яка краса. Починається. Починається. Місто, як завжди, прибирають. Але троянда. От що значить, там декілька днів вже тепло, і у нас он як півники квітнуть. Бачите, яка краса. Ого, скільки їх багато. Так, тут ліцензіонна музика грає. Стефанія грає, а ми будемо міняти торшер. Тому я зайшла подивитися приблизно, що по чому буде і який я хочу. От, тому, ну, такий, не знаю, може і такий. Ну, Стефанія, я тебе не замовляла, 1600. Ну, зручно, коли є з такою лампою. Так, ладно. Пішли. О, ось такі торшери.
Такі класні. Ну, ладно. Зараз отакі лампи продаються. Це світло у нас на сачку. Дівчата мене запитували, це коли не було електрики, це заряджаються отакі ліхтарики. І он великий, менше, то кому потрібно, приходьте, дивіться. А може вже і не потрібно буде. Знаєте, коли воно на вулиці свіжо, не жарко, то ти і туди зайдеш, прогуляєшся, і сюди. А ми торшер придивляємось. Це світломагазин, це я не знаю, як показати. Ось там, на Сачко у нас. Біля книгарні ось. Сьогодні борщ відміняється. Що я зроблю? Помию картоплю і на половинки в духовку, а скумбрію так лучком якось так зроблю. І ось таке у нас сьогодні буде на вечерю. А вдень, ну, Владік прийде, то щось там буде. Щось придумаю. Макарони з сиром. Точно, в мене є сир і макарони. М'ясо не купила, щось нічого не сподобалося. Бачите, яка балована. То їй подобається щось, то їй не подобається. Їй ще вгоди. <laughs> Так, а що ми зранку снідали чим? Я купувала мюслі, там злаки, родзинки, горіхи, щось таке. З молочком. Оце поснідали. Ось. Потім Владік пішов кудись, куди йому потрібно. Далі він прийде, будуть макарони з сиром і з томатами, що я купила. І на вечір ось так. Вареного щось нічого не хочеться. Ні, борщу хотілося, ну нема ж щавля того. Дівчата, в мене вже голова вагітна стосовно того, що готувати. Що готуєте ви? Пишіть. Боже, дівчата, ви і хлопці, вибачайте, тому що я тільки зараз помітила, ну, в мене з серцем таке буває, і як кисню не вистачає, я такі подихи роблю. <laughs> То дуже багато оцих подихів. Я купувала кардіобам. Він дуже класно в цьому допомагає. Треба його ще пропити, бо я почала і все. Ну, знаєте, тиждень таких ночей, коли ти не досипаєш, або там ти спала тільки <laughs> дві години. Ну і хвилювання, і воно якось дає, оце, знаєте. Ну, я це не можу контролювати. Хоча я сама продивилася. О, щось накрапа, що дощ буде, чи що?
Може, птичка на гроші. Пташка на гроші. Так, ось такі яйця у нас 44. Чистенькі все, томати отакі, я вам вже казала. Скільки я казала? 65. Ну, такі нормальні. Не рожеві. Бо рожеві, та я й не бачила. Ось такий перець. Просто... А, це ж на базарі показувала. Я ж кажу, що з пам'яттю щось не то. І скумбрія ось така. На 89 гривень. А це, дівчата і хлопці, я вам про це казала, що дуже класно для серця. І склад там класний. І знаєте, коли було погано, почала пити, потім стало краще, Таня це все діло закинула, але тут повинен бути курс. Тут дуже багато таких класних елементів в складі, там ще щось для роботи серця. Тому написано двічі на день після їжі. Я раз на день пила, бо якщо два, то спати не хочеться, якщо один раз. І мені достатньо було. А якщо два рази, то я ходила якось начебто сонна. Але це може бути тільки в мене таке, розумієте? Тому я у кожного по-різному, ми всі різні і треба радитися обов'язково з лікарем. Просто про себе розповідаю. Це я пригадала, звідкіля я кардіопаму цей взяла і чому він мені допомагає. Це коли я була у Каті в Києві, як зараз пам'ятаю, 10 жовтня було 22-го року, тоді перші були масовані такі атаки на ТЕЦ. І я тоді у Каті у Києві була, от силочка зараз буде вверху. І після того я пішла в аптеку і хотіла купувати біфрен. А фармацевт так подивилась, каже, а добре, а може кардіопам? Я кажу, ви вважаєте, це буде краще? Вона так. Не знаю, чому вона так сказала. І це я купувала у нас зараз кардіобам, коштує 89 гривень, там 20 штук, 20 капсул. А біфрен тоді щось до 300 начебто коштував. І вона так, а чому не кардіобам? Я кажу, ви гадаєте, буде краще? Вона: ну, дякую.
Почала вже готуватися, перчатки наділа, бо я за них забуваю. Вчора ото розповідала про них, думаю, ні, сьогодні потрібно одягати. Є ж, але забула. І що тут у нас? Тут я скумбрію порізала на філюшки. Ось так. І зараз трішки це лимонний сок. Так, коли кажеш трішки, так воно як пухне. І олійка. Олійку я оцю буду додавати, вона з базиліком та чесником іде. Знаєте, нам на салат дуже вона сподобалася. І так трішки олійки. Така ніжна, але ж, ну, з базиліком та чесником, воно так і є. І все, хай маринується. І картоплю вже порізала, замариную, і коли треба руку сполоснути <laughs> після. Рибу ж брала. А в перчатках зручно. В перчатках зручно, дівчата. Так, і картоплю зараз замариную, і коли там потрібно буде, то раз, два і готово. Зараз солька. Все за смаком. Знайшла ось таку спецію, я про неї вже забула. Тут овочі. Якраз, ну, я думаю, що нормально буде. Все так, за смаком. Перчик молотий. Боже, який він ароматний. Те, що в магазинах, то воно зовсім не то. І теж, Тань, трішки не бахне, бо ти можеш. Тобі для себе нічого не шкода. Бачите, в нього навіть такі крупні якісь помол такий. І для маринаду ще додам сушона цибулька. Ось. Так. Все за смаком. Зараз добре все змішаю. Коли додаєш якусь таку темну приправу, то є орієнтир, чи нормально воно змішалося чи ні, а не тільки коли одна соль. І взагалі в перчатках дуже зручно працювати, як я про них забула. І зверху олійка, звичайно. І потім олію я вже не буду додавати, а ось так на лист буду викладати. І все, і хай стоїть, маринується. Начебто норм.
Як класно працювати в перчатках. І знаєте, про що подумала? Я ж їх купувала, тут 10 або 15 пар. Це було дуже давно, ще восени, мабуть, було. Але ми лінуємось для себе щось зробити. Не бережемо себе, а потрібно. Так, картопля маринується. Я піду монтувати відео, і ми з вами обов'язково зустрінемось наступного відео. Щасти вам, і хай наступна неділя принесе вам дуже багато гарних новин. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково.